Небезпечні знахідки. Ще в перші дні війни Національна поліція України попередила про ризики замінувань. Як же ж берегтись від мін та вибухівки? Чіпати сторонні предмети не можна, а особливо, коли вони лежать без нагляду. Обходьте стороною розвалини, покинуті домівки. Прогулянки біля узбережжя моря категорично заборонені, так як певні ділянки заміновані, а це небезпечно. Сигнальні стрічки, знаки з написом «Увага, міна» вказують про замінування території. Наші військові мужньо захищають міста і села, але після бойових дій залишаються зруйновані будинки і небезпечні предмети, які можуть вибухнути. Уважно подивіться на них і дотримуйтесь правил безпеки. Не чіпай, не підходь, не торкайся, не кидай у вогонь. Якщо ви виявили вибухонебезпечний предмет, запам'ятайте місце знахідки. Відійдіть якомога далі, покличте дорослих, повідомте рятувальників. Зателефонуйте за номером 101 та 102. Рятувальники неодмінно приїдуть, щоб знешкодити предмет і зробити це місце безпечним. Бережіть своє життя та здоров'я. Будьте дуже обережні.